Ну, якась неосторожність, напевно, я так думаю. Ми ж самі винуваті. Ми попереджували, зразу казали, що краще не це. Краще не викидати, тому що воно там вилізе боком.
Дані про танкіста двадцять четвертої окремої механізованої бригади Петра Яблінчука із села Товмачих, що на Коломийщині, також є на сайті «Трибунал Україна». Але це хлопця не дивує, каже, бійців попереджали про такі випадки і просили забрати інформацію про себе із соціальних мереж.
З однієї сторони смішно, тому, а з другої сторони і з дру- трошки страшно, тому що не треба було. Самі винуваті. Не треба нам було, е, опять же ж, викладати в соціальних мережах.
Боєць каже, такі сайти не поодинокі, а українські військові вже звикли до того, що їх дані використовують. На думку танкіста, такими випадками мають займатися правоохоронні органи, але сам Петро нікуди не звертатиметься, йому ніколи, бо їде на фронт.
Ми от з друзями там, ми просто посміялися над цим сайтом, закрили і забули. Тобто ми не звертаємо на це увагу, тому що ми називаємо це маразм просто. І ко- е, кожна свідома людина зрозуміє, що це просто якась не- не- неправильний жарт.
А це сам сайт. На ньому інформація про численних вояків Збройних сил України, добровольців та навіть волонтерів. Також зазначено, що вони є карателями, а отже мають бути знищені. Крім того, вказано списки бійців батальйонів «Айдар», «Шторм», «Азов» та багато іншої інформації. Що цікаво, трибунал навіть має розділ «Помощь проекту», в якому є номери карточок та рахунки, створені у російських банках. Попрацювали розробники плідно, адже бійців можна шукати за регіонами. Тільки із Прикарпаття тут вказані сто сімдесят шість прізвищ вояків. Це хлопці та дівчата із Калуша, Коломиї, Надвірної, Богородчан, Болехова, Івано-Франківська. На фото тих, хто загинув, вказано «ліквідований». Цю інформацію вороги взяли із сайту «Книга пам'яті полеглих за Україну». Хто має контролювати роботу таких ресурсів? Ми подали інформаційний запит у Службу безпеки України. Нам відповіли, обмежень у діяльності будь-якого інтернет-ресурсу на території України немає. Більше того, є цілий перелік законів, які обмежують цензуру, а саме так трактують заборону таких веб-сторінок.
Твердження про те, що вказаний інтернет-ресурс функціонує в Україні, є недійсним.
Сайт був зареєстрований російським реєстратором Регру, який є російським, і це далі сервери, на яких розміщується даний сайт, знаходяться також в Росії. Я хочу подивитися назву. Назва реєстр... хостера Curator Filtering Network.
Програміст Ігор Броновський каже, заблокувати такі сайти наша країна дійсно не може, на відміну від Росії.
Там є е, структура, називається Роскомнадзор. Типу, вона якраз і фільтрацію, ну, типу, як в Китаї, що вони там фільтрують контент. Ну, тобто вони і Google заблокували, і Facebook заблокували. Ну, там от така ж сама подібна структура, як в Китаї. Тобто вони певні, певні ресурси блокують.
Втім, і у нас є чимало відповідників таких ресурсів, зокрема сайт «Напалм.Інфо».
Я поклацав сайти.
Проект заснований мешканцем Криму Романом Бурком та грузином Іраклієм Комахідзе. На цьому сайті можна знайти навіть екіпажі російських літаків, що бомблять Сирію. Втім, сервер цього інтернет-ресурсу також знаходиться не в Україні.
Та ай пі-адреса належить Франції, скоріше за все, сервер за кордоном. Ну, це і логічно, тому що всяке буває і там безпечніше за кордоном.
ес бе у повідомляє, на даний момент обмеження доступу до веб-ресурсу можливе лише на основі рішення суду і тільки європейського, оскільки сайт створений у Росії. Громадянам для захисту своїх прав треба подати звернення через відповідні волонтерські юридичні організації до Європейського суду з прав людини, бо в Україні вам точно не допоможуть. Натомість фахівці радять бійцям самим турбуватись про свою безпеку, в тому числі інформаційну. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.